Привіт, малятка! Ставайте з нами на зарядку.
Давайте перетворимось на пухнасті хмаринки. Перша вправа. Маленькі хмаринки мріють стати великими. Вихідне положення, ніжки разом, ручки опущені донизу. На раз, два підняти руки через сторони вгору, потягнутись на носочках, на три-чотири повернутись назад. Прийняли вихідне положення, вправо починай. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два, три. Молодці! Закінчили вправу. Наступна вправа. Хмаринки розглядають, а що там унизу? Вихідне положення, стоячи на колінах, руки на поясі. На раз нахил вперед, руки в сторони, підняти голову, підтягуючи підборіддя. На два повернутись у вихідне положення. Прийняли вихідне положення, вправо починай. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Закінчили вправу. Наступна вправа. Хмаринки вітаються одна з одною. Вихідне положення, сидячи на підлозі, руки біля тулуба. На раз поворот тулуба з протягуванням правої руки до сусідньої хмаринки. На два повернутися у вихідне положення. На три поворот ліворуч з протягуванням лівої руки до сусідньої хмаринки. На чотири повернутися у вихідне положення. Прийняли вихідне положення. Вправо починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили вправу. Наступна вправа: допоможемо хмаринкам далеко-далеко полетіти. Вихідне положення, стоячи, ніжки разом, ручки опущені донизу. На раз робимо носиком вдих, на два видих. Раз, два. Вдих, видих. Хмаринки зраділи та по небу полетіли. Ну все, друзі, не забувайте робити зарядку кожного ранку. Бувайте!